Вітаю! Сьогодні таке незвичайне відео буде. <laughs> Я нахожусь в місті, от, але відео все ж таки буде про рослини. Просто мені не вистачає вдома часу для того, щоб вам розповісти про добрива. Хотілося б вам розповісти про осмокот. Я просто зараз знаходжуся в Польщі. Ну, треба дочці допомогти. Тут на трошки виїхала, вона в командировці, а я з онукою перебуваю. От. І таке, знаєте, обов'язки бабусі. Полікувати, відвести до школи і так далі. Ну, і в мене з'явився час, і тому я вам трошечки оці свої думки відносно осмокоту, комплексних добрив і там, ну, термінів застосування і так далі я вам викладу в кількох відео. Зараз просто я, так сказати, іду по дорозі, ну, не знаю, як вам знімати то таке відео. От, і буду розповідати, а <laughs> картинка буде не про добрива. Коротше, що я можу сказати? Значить, змінюються часи і змінюються у нас дуже швидко ті добрива, які ми застосовуємо для вирощування рослин. Ну, були раніше у нас, що ми там знали, нітроамофоску, монофосфат калія, там сульфат калія, сульфати магнія були і так далі. Потім з'явилися у нас добрива, які водорозчинні були, комплексні добрива, які мали в своєму складі азот, фосфор і калій, тобто набір макро- і мікроелементів, там де магній, кальцій, железо і так далі. От. Зараз вже пару років, як ми питаємося, і ми, і ну, тепличники, так, да, і ми як садівники питаємося пристосуватися до нового добрива, яке носить назву осмокот. Ну, в одному відео я вам не розповім всі свої думки про це добриво, тому буде пару відео. А осмокот – це дуже популярне добриво. 80% тепличників, які вирощують саджанці в контейнерах, застосовують саме осмокот. І, в принципі, воно і виникало як добриво, яке на початку використовували саме для вирощування контейнерних культур. Але на сьогодні все більше і більше садівників в своїх домогосподарствах теж пристосовуються до цього добрива. Але це потрібно вивчати і, ну, зразу, я вам одразу скажу, у мене не получалось, я навіть в Ну, коротше, іноді повністю відмовлялася від цього добрива. Ну, тому я вам в цьому відео розповім всі плюси та мінуси застосування цього добрива, а ви там вже будете самі вирішувати, як я вам його приміняти. В цьому відео я також вам розповім, чому на цьому добриву все росте як на дрожжах. І також розповім, чому саме із осмокота кожен рік гине сотні-сотні рослин. Ну, так в чому ж основний, так сказати, секрет цього осмокоту? Насправді осмокот – це комплексне добриво, в якому є весь комплекс, як я вже сказала, макро- і мікроелементів. Там є азот, фосфор, калій, весь набір магнія, цинка, кальція, заліза і так далі. Ну, і це дуже добре, тому що всі ці елементи потрібні рослинам. Але ви мені скажете, а як же ж інші добрива, комплексні добрива, які ну, содержать той же самий набір тих же самих, ну, елементів. Такі добрива, як Мастер, Петерс, Яра. Ну, чому на цих добривах ми отримуємо не такий результат, як на осмокоті? Ну, тому що секрет осмокоту залежить, ну, полягає в тому, що він має спеціальну оболонку. Оболонку, через яку кожен день рослина отримує весь набір макро- і мікроелементів. От такі елементи, які в зручній формі подаються рослині на протязі кількох місяців. А водорозчинні добрива ми додаємо самі, і це не завжди постійно. А так, один раз на тиждень, чи там раз на 10 днів, чи на 2 тижні. Ну, я, наприклад, в минулому році, коли використовувала тільки оці комплексні добрива, то я, чесно говоря, замучилася з ними. Постійно їх розводити, тому що це залежить від кількості рослин. Коли в тебе рослин там 10-20, а коли їх кількість зростає і зростає їх ну, рівень, ну, скажімо так, розмір, да? Тобто для рослини, яка маленька, треба одну кількість добрив, для рослини, яка велика, треба іншу кількість добрив. Ну, і якщо ми зрівняємо ту кількість добрив, яку ми дає осмокот і яку ми даємо водорозчинними добривами, то ця кількість буде різна. Ну, тут ви можете сказати, ну, хорошо, дамо осмокот і будемо закармлювати рослину. Але це не так. Якщо ви використовуєте осмокот в тій кількості, як згідно з їхніми інструкціями, то осмокот видає саме ту кількість добрив, яка треба рослині.
В нашому об'ємі. Тобто там важливо, ну, я в подальших відео, мабуть, буду вам розказувати і об'єми, і об'єми горщиків, і як від цього залежить норма внесення і так далі. Ну, хорошо, скажете ви, тоді, тобто давайте дамо на початку сезону рослинам більше водорозчинних добрив, да? І зрівняємо ту кількість добрив, яка є в осмокоті, з кількістю добрив в водорозчинних добривах. Але що тоді? Насправді це дуже-дуже негарна ідея. Якщо ви будете давати підвищену норму добрив або кормити часто, ну, в смысле, я маю в виду водорозчинні добрива, то замість того, щоб добриво з водою поступало в корінь, воно буде навпаки, ну, як вам сказати, висасувати цю воду з коріння, і ви отримаєте опік коріння. Тобто отримаєте опік коріння кореневої системи із-за великої кількості добрив. І саме цей опік коріння часто путають з переливом. Мені знадобилось, наприклад, ну, років два для того, щоб це зрозуміти. Тому я вирішила записати для вас саме це відео, щоб ви вже не наступали на ті граблі. Ну, знаєте, може, раніше було і менше інформації, ну, і так сказати, а може, ця інформація була тільки серед тих, хто застосовував, ну, в великих домогосподарствах, там, в великих теплицях це добриво, да? У них інші умови. От, і тому саме це я тому і записую це відео. Тобто, от я коли бачила гниле коріння, то логічно перше, що приходить в голову, що ну, якщо гниле коріння, то значить багато я поливала і значить в мене руки криві, я перелила рослину. Але от, ну, виявляється, що можна з'ясувати, що від чого це зло коріння, тобто від кількості добрив чи від перелива. Для цього є такі показники IC. І отакі, якщо замірюються ті IC, то більше 4000, то ви перегодували рослину, і коріння у вас не згнило, а спалилося від добрив. Тому, коли ви використовуєте добриво, ну, неважливо, яке це добриво, там, ну, добриво, яке ну, водорозчинне чи добриво, яке Ну, осмокот, важливо те, щоб ви притримувалися дозування. Тобто це так, як в інструкції, а може й менше, 1, 2, 3 грами. Тому що коли ви використовуєте водорозчинні добрива, то правильно давати менші дози, але частіше. Ну, наскільки частіше? Ну, я не знаю, ну буквально з кожним поливом, виходить, треба давати, якщо ви зменшуєте ці кількість добрив. І це ціла історія. Треба, ну, для мене точно це ціла історія. Треба взяти оту ємкость, виміряти добриво, розвісити його, розвести, перелити в якусь зручну тару, потім ходити поливати, і дивитися великі кущі, малі кущі, там, ну, в общем, коротше, це ціла історія. А що осмокот? А осмокот якраз ви от внесли на початку сезону, і він поступово буде видавати добриво рослинам і не буде приводити до опіку кореневої системи. Ну, це в ідеалі, да? Потім ну, я вам розповім, коли порушуються ці правила і коли, виходить, опіки від осмокоту. Є осмокот різної марки, там, допустим, 2-3 тижні, 3-5 місяців, 5-6 місяців, там 8-9 місяців, да, 12. І виходить, коли ви кладете осмокот в свої рослини, то він поступово виділяє ну, ці свої макро-мікроелементи, і це дуже-дуже зручно. Але і у осмокота є великі-великі недоліки. Коли ми насипаємо осмокот, то, знає про його переваги, зовсім ми перестаємо піклуватися за тим, що происходить в корневої зоні. Але якщо ви не контролюєте процес, то ви, получається, ну, як вам сказати, ну, от, не контролюєте той процес, то не контролюєте і результат, так ведь виходить. Для мене це основне. І ну, от коли я не бачу, як працює от одночасно зараз, от тут і зараз це добриво, ну, як, наприклад, у водорозчинних добрив, да, як ми звикли, я полила, допустим, там для нарощування коріння, потім підняла свою касету і бачу, що да, тут коріння нарощується, а у осмокота так не виходить. Тобто, і мене це сильно напружує. Ну, я, наприклад, поклала осмокот і чекаю. Да? Мені колись жінка, котра купувала гортензії, казала, ну от я не знаю, я от купила, типу, я купила гортензії, положила туди осмокот, купила там на базарі, да, положила осмокот, що мені ще треба? Я зробила все, що мені сказали, і чому в мене воно не росте, чому воно в мене гине, да? А у вас такі гарні картинки, і чому воно, от, до речі, ціле поле гортензій.
Ну, на прикладі от мого місця Запоріжжя, да, влітку температура піднімається у нас, ну, цього літа піднімалась до 40-45 градусів, 50 градусів на землі, я заміряла на тканині. Швидкість тоді видалення макро- і мікроелементів через оболонку осмокота залежить від температури. І ті терміни, що вказані на упаковці, оці, там 3-4 місяці, 5-6 місяців, вони вказані саме для температури 21 градус. І як тільки температура більше, то швидкість видалення добрив теж росте. І іноді добрив стільки, що коріння його не переробляє. Ну, що в цьому випадку відбувається? Правильно, все теж той самий опік. Тобто солі накопичуються, накопичуються, і в якийсь момент коріння згорає. Ну, інший приклад. Ну, наприклад, до наступлення жари, да, на початку літа йдуть сильні дощі. І коли ми дивимося на рослини, то бачимо ну, щось, якийсь плачевний їх вигляд. Ми, ну, не розуміємо, що ж таке. Ми поклали в горщик осмокот, ту норму, яка по інструкції. Але що відбувається? Да? Рослина виглядає погано. Получається, що із-за великої кількості води, коли йдуть дощі, добриво вимивається з горщика, і рослина голодує. Ну, що тоді робити? А все дуже просто. Треба взяти водорозчинне добриво і підкормити вашу рослину. Ну і тепер основне питання, що ж краще? Чи взяти осмокот, і коли вам треба буде догодовувати ту рослину, ну, чи, так сказати, перекармлювати рослину одночасно з цим може бути засолення коріння. Ну, або нам взагалі може використовувати тільки водорозчинне добриво. Ну, в деяких випадках саме так. В деяких випадках саме не треба і зовсім осмокота. Все це залежить від багатьох факторів. І від того, які ви вирощуєте рослини, в якому регіоні, в яких умовах, відкритий чи закритий ґрунт, теплиці чи горщики, чи закрита коренева, чи відкрита коренева система. Ну, поясню. Наприклад, ви вирощуєте волотисту гортензію в горщиках П9, і дуже зручно, звісно, використати осмокот. При вирощуванні в контейнері осмокот дуже важливо. І ну, якщо там використовують, взагалі, якщо там ви застосовуєте пустий торф, то дуже гарно поклали туди осмокот і все. І рослина отримує ті поживні речовини, які їй потрібно. Тому що вона, ну, наприклад, той горщик П9 ви вирощуєте в теплиці, і там у вас постійна температура, постійна вологість і так далі. Вот.
Ну, але якщо ви вирощуєте такий же саджанець гортензії в ґрунті, то тут вже використання осмокота може бути під великим питанням. І не обов'язково. Хоча, ну, це не означає, що в ґрунт не можна класти осмокот. Можна. Якщо ви це зробите, то рослина буде вам дуже вдячна і ви отримаєте гарний результат. Але якщо ви готові вносити водорозчинні добрива постійно, постійно наголошую, то це теж буде гарний результат. І ви також при цьому заощаджите свої гроші. Ну, тому ви повинні вирішити, що для вас важливе, те й вибрати. Ну, і того підсумую. Осмокот – це дуже гарне добриво, яке в своєму складі має всі макро-мікроелементи: азот, фосфор, калій, магній, цинк, желізо і так далі. А також такий ж самий набір макро- і мікроелементів мають і інші водорозчинні добрива. Ой, зараз присяду, бо я вже <laughs> дуже, дуже устала і кажу, і кажу багато і йду. Так, ну, і от саме на цих водорозчинних добривах ми можемо мати теж дуже гарний результат. Верніше як, будемо мати гарний результат, якщо ми будемо класти в кількості, ну, приближеної до осмокоту. Тобто ми не можемо дати на водорозчинних добривах зразу велику дозу, ми даємо меншу, але даємо частішу. А осмокот ми можемо зразу дати всю норму, тобто всю норму, яку положено на 3-4 місяці, чи на 5, на 6 місяців, чи на 12 місяців. Тобто ви берете ту формулу, ну, там, де написано 5-6 місяців і так далі, і закладаєте зразу всю норму, яка положена на всю кількість місяців. Завдяки тому це можна, що осмокот має оту унікальну оболонку, оту секретну оболонку, через яку рослини отримують ті макро- і мікроелементи. І кожен день той осмокот буде виділяти для вашої рослини ці макро- і мікроелементи. Якщо ви будете робити те ж саме на, ну, ті ж самі підкормки, ну, застосовуючи ці водорозчинні добрива, то ви теж, ну, постійно застосовуючи, то ви теж отримаєте результат. Може, ще навіть і краще. І може ще і збережете свої гроші. Ну, не може збережете, а точно збережете свої гроші. Але це час, сили і, ну, дуже затратний процес, тому вибирати вам.